Всім привітики! Це продовження е- з кареткою. Снікерс побігає. Я йому зараз витягну каретку. Ти там куди поліз? Ух ти, малий. Ходи, ходи, ходи. Ні, ні, куди? Будь ласка. Е, давай. Коротше, дивись, каретка. Його отак от можна посадити і катати. Але не думаю, що йому подобається. О, що там? Він добре бавиться з тією кареткою. Мабуть, сьогодні просто немає з ним настрою. Він мило з нею бавиться. Ти куди? Ну, малий гівнюк. Ходи, Снікерса. Це дуже погано, що він так робить. Так, перевернемо каретку. Не хочеш гратись з кареткою, то скажи нам просто. Іди. Ну, ну, Снікерс. Ах, може, іншим разом вийде якось зняти. Ти куди?